Дураки.
Дороги та петушині бої між Гіркіним та Соловйовим.
Путін. Це Байрактар News.
На відміну від Путлера, який вперше в житті відмінив щорічну прес-конференцію,
Нам завжди є що сказати.
полетіли байрактарчики.
Полетіло.
Байрактар News.
На Росії дві проблеми: дураки і дороги.
Тимчасово живий лідер Рашки розпочав з дураків, але чомусь з їх збільшення.
Пуйло вимагає пропагувати героїв казок з традиційними цінностями.
Ну, на кшталт Івана Дурака та Баби Яги.
Ох вже ці традиційні цінності баби Яги.
Живеш у ізбушці на курячих ніжках
Займаєшся чорною магією.
і, звичайно, садиш дітей на лопату, щоб підсмажити у печі.
Як же це традиційно для русні? Страждати хуєю, аби не працювати.
Нормально все? А? Нормально, говорю, все?
Хто далі? Мийдодир?
Вмивальник, який несе пральну машинку кудись в бік рашки.
Отож, рашкованці, шукайте незабаром на полицях книгарень.
Іван Дурак вступає в Вагнер.
Тік-ток казка, Алі-Баба та сорок покійників.
І жар птиця. Розробка З С У дальністю тисячу кілометрів.
Твою відірвану руку так високо закинеш, що ти нею зіб'єш іранський дрон камікадзе.
Після дураків сказочний взявся за дороги.
В дусі мобілізації. Частково.
Не виходячи з бункеру, Пуйло відкрило лише частину дороги.
Начинаем движение.
Коллеги, запускаемся.
Напевно, російські солдати, тікаючи з України, вкрали шматок гарної дороги.
Жах спілкування з живими людьми в бункерного стає все сильнішим.
Тому він буде відкривати дистанційно все, що завгодно.
Стратегічні, військові та орфографічні помилки – ось що насправді є національною ідеєю рашки.
У Пермі активісти Молодої гвардії виступили за збереження російської мови, вийшовши з плакатом з помилками.
Це далеко не всі плакати, які захищають російську мову. Ось ще декілька.
Ми за узкий мир,
Защитим русский язык.
учи русское прямо писание.
Русский язык – наше все.
Треба попередити хлопців, що вони притісняють російську мову.
І проти них незабаром Путін введе війська.
Ефектно!
Міннападу Ерефії просить людей приносити баяни, акордеони, губні гармоніки та гітари для натхнення чмобіків на подвиг.
Серйозно?
Як то кажуть, умирать так з музикою.
Мабуть, росіяни хочуть створити ансамбль пісні, танцю та бігу з території України.
Мой хор валялся на дороге под Лиманом. Так, і як буде називатися цей оркестр? Підземляне?
Путін підняв Росію з колін, щоб вона могла взяти в руки лопату.
І викопати собі могилу. Особливим попитом на Росії користується професія копальник могил.
А що сталося? А чому це раптом ця вакансія стала такою популярною?
В мене є майже сто тисяч відповідей на твоє питання, Жень.
Нехай подякують своєму роботодавцю Зе Се У.
Тепер зрозуміло, чому вони постійно кажуть: «Никакой паники нет. Паники нет, мы спокойно ищем могильщиков».
Він в день має більше, ніж ти за місяць на базарі.
У тих, хто пропагує русню вирушати до цих могил, своя атмосфера.
Гіркін викликав Соловйова на дебати.
Самі дебати ще не відбулися, але ми можемо уявити, якими б вони були.
Поехал повоевать. Обосрался и вернулся.
В основном...
Ты отправился на фронт и вернулся, не оказавшись там.
Я не помню, как я уезжал оттуда.
Ты обосрался.
Я не жалею о том, что я сделал.
Как надо воевать?
Напугать надо.
А чё сам-то не показал?
Я с наркоманией боролся.
Сиди и не позорься, спокойно встреть старость.
Как Бог даст.
Звичайно, дебати Гіркіна та Соловйова відвернуть навіть жабу від гадюки. Все-таки тут буде майстер-клас.
До речі, про жабу та гадюку. Руське Дискавері в Байрактар News.
У кожного має бути свій домашній улюбленець. Знайдено кота Арестовича.
Ну, померзнем, посидим, водичку поносим в ведрах, да, из бюветов, да, в бутылочках, да. И что-нибудь, и дома будем создавать палатки со свечками внутри, чтобы было потеплее. А Путин что будет делать, когда не сработает эта стратегия?
Уявіть, російський чмобік в воєнкоматі намагається відкосити від мобілізації.
Всі програми Ольги Скабєєвої виглядають приблизно однаково.
Программа шестьдесят минут. О самом главном начнем с важного и в целом сенсационного.
На перемовинах з Іраном Лавров зайняв чітку переговорну позицію.
На російському Т Б з'явилась новорічна реклама, що йде в ногу з воєнним часом.
Мы всегда на пункте отбора вас ждем. Приходите, пожалуйста, оформим вас в кратчайшие сроки. Сейчас мы нуждаемся в высококвалифицированных специалистах, которые будут служить на военную службу по контракту, будут выполнять специальные задачи в районе специальной военной операции. Мы вас ждем ежедневно и круглосуточно.
Стань частиною чогось більшого.
Наприклад, зведення про втрати.
Вам капець, вам капець, вам пиздець.
А от якщо до українця підійшов на вулиці лисий мужик з мікрофоном, то це може бути або Дмитро Гордон, який вас сплутав з Арестовичем,
або Юрій Ткач.
Наближаються новорічні свята, тож ми зараз питаємо українців, які подарунки вони чекають під ялинку. Скажіть, будь ласка, здрасте, який подарунок чекаєте на Новий рік?
О, перемоги, яку, <laughs> який подарунок? Звісно, перемогу.
Що ще?
Та що, щоб все було хорошо.
Все, більше нічого не треба.
Да,
Хватить перемоги, все є. Головне, щоб перемога була. І все.
Так і буде. Чекаємо, чекаємо, віримо.
Чекаємо.
Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Скажіть, будь ласка, який подарунок чекаєте на Новий рік?
Ну, перемоги, звісно, над Ордою.
Що ви чекаєте в Новий рік із такого, із найглобальнішого?
Перемоги України.
Скажіть, будь ласка, який подарунок ви чекаєте на Новий рік?
Закінчення війни і смерть <clears throat> Путіна.
А чого? І смерть?
А, так.
Три, чотири. І смерть ху**а! Який подарунок чекаєш на Новий рік?
Палаючу Москву.
Скажіть, будь ласка, що ви чекаєте на Новий рік? Який подарунок?
Світло.
Світло? У вас нема світла?
Нема.
І у нас теж нема світла.
П'яту добу вже нема.
Я, Ми просто ходимо, чекаємо і шукаємо людину, у якої є світло, щоб хоч зарядитися трішечки. Який подарунок чекаєте на Новий рік?
На Новий рік бажано, щоб було світло І не було тривог.
так. І?
Оце найголовніше. Ну, перемога, то звичайно, а так вже більше нічого і не треба для щастя.
Путін – це придурок початку століття. Це такий самодур, що мир не, не бачив такого.
Який подарунок чекаєте на Новий рік?
Перемогу чекаю. Ну, правда, більш нічого. Щоб все все закінчилось і дітки жили без е, тривог. Більше не буду, бо я буду плакати.
Все буде добре.
Слава Україні!
Все зробимо. Героям слава. Все зробимо круто.
Да.
Дякую. Скажіть, будь ласка, який подарунок чекаєте на Новий рік?
Щоб війни не було.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, що ви чекаєте, який подарунок чекаєте на Новий рік?
На Новий рік чекаю, щоб ми перемогли. Все. Більше мені ніякого. <laughs> Щоб в новому році ми перемогли, і це мій подарунок, який я чекаю найбільш всього.
Мені здається, що цей подарунок чекає вся Україна. І не тільки вся Україна, весь світ.
Так, чекаю, так. Більше нічого мені не потрібно.
От. Можна один подарунок на всіх.
Так, так.
Клас. Дякую.
Дякую вам.
Ось на такі подарунки в Новий рік чекають справжні українці. Я бажаю, щоб мрії кожного з вас збулись. І головна мрія нашої країни, і головний подарунок нашій країні подарують, я впевнений, наші захисники. Слава Україні і слава героям! І всіх з Новим роком!
Наближаються новорічні свята.
Але святкувати та робити подарунки на цей новий рік ми будемо трошки інакше, ніж звикли.
Бо найкращий подарунок в цьому році – це донат на З С У.
А найкраще побажання – якнайбільше звільнених українських земель та якнайбільше знищених орків.
Саме наші воїни – це і є ті святі Миколаї, святі Андрії, Степани, святі Ольги, святі Оксани.
Та безліч інших наших захисників та захисниць, що боронять країну від руснявої нечисті.
Слава нашим святим воїнам!
Слава Україні!
І на полях, і в укриттях ми будем стояти, не знаючи страху. За кожного, хто полетів у вирій нескореним птахом. Горда нація змогла завдати імперії краху. Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила. Часи, коли це так необхідно, у нас з'являлася сила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше росли наші крила. Наші крила. У нас виросли крила.